Добрий ранок! Друзі, всі ми знаємо, що нас оточують різні предмети. І всі предмети мають певну форму. Ви вже знаєте, які геометричні форми. Ану, пригадуйте. Трикутник, квадрат, круг, прямокутник. А сьогодні ми з вами познайомимося з геометричною формою, яка називається овал. На яку форму вона схожа? На круг. Так, овал не має кутів і круг не має кутів. Але овал начебто як сплюснутий, трішечки продовгуватіший, ніж круг. Давайте подумаємо, які предмети ми можемо знайти навколо себе овальної форми.
Так, це диня, яйце, лимон, батон, м'яч, мило, кулька та кошик. В нас є квітка, серединка в неї яка овальна. І зараз пелюстки будуть з предметами овальної форми. Та вибрати предмети, які ми вже називали. Кулька, батон, лимон, картопля, яйце, дзеркало, огірок, тарілка. Будьте уважні. Зараз треба вибрати геометричну форму. Яйце якої форми? Овальної, ялинка, трикутник. Абрикос – круг, печиво – так, прямокутник. Картина прямокутна, дзеркало. Так, молодці. Телефон має прямокутну форму, а лимон – овал. А зараз самостійно обирайте геометричні форми. Молодці!